Доброго дня усім, друзі. двадцяте лютого у нас повернулася назад зима, так наче й не було таких теплих сонячних днів, майже весняних. Сьогодні мете, така якась хурделиця сніжна, присипало снігом до ранку. Далі обіцяє дощ, але все рівно холодно. Не знаю, що воно буде, чи воно буде ось такий сніг мокрий, чи буде дощ. Ну, але то, то не суть того, що я сьогодні вам хочу сказати. Сьогодні хочу сказати, друзі, що ось позначені мої яєчка, які я залишала під квочку. Тому що, як вже говорила, сідають квочки. Поки що одна толком сидить одна. От, ну і я чекала вже сьогоднішнього дня, так не хотілося е, з понеділка, як то кажуть, важкий день. Сьогодні вівторок. І так собі подумала, порахувала, прикинула, я не знаю, яка буде погода. Е, на дванадцяте, десь одинадцяте-дванадцяте березня, якщо буде все добре, от десь туди вона буде лупити. Е, чого позначені? Позначені ось так, позначені вони, тому що <clears throat> бачу, що вона сидить на одному яйці єдиному, але під нею, під нею підносять, чорносливка йде взаді, але під нею підносять кожен день одна курка яйце, одна. От, то радує мене, що це одна курка всього-навсього. Я ці ось попросила дітей, вони мені помаркували, яйця поскладали назад в коробочку. Я зараз під неї підкладу п'ятнадцять яєць. Те, на якому вона сидить, я заберу. Ну і хай сідає, це буде перша квочка в цьому році. Що це, що цей рік принесе по, по, по квочках, по курчатах, по качках, я не знаю, не знаю. Але хочеться надіятися, що щось ми там гарно розведемо і поведемо. Принаймні, принаймні ось качки-шипуни, мускусні качки, принаймні ми того року повернули, можна сказати, тому що, тому що вони у нас були геть звелися. От, то це ми їх уже повернули, і е, чимало у нас ще є, ну, скажімо так, що навіть можна і порубати, але вже Юра сказав, ось я йду, а вони, це два качурі. Один вперед, другий, другий взаді, Джексон молодший, Тайсон старший. От, е, думала я, що будемо Джексона ми з чорного зарубаємо, але ні, мене Юра не хоче по тій причині, що е, Тайсон, Джексон, Джексон у нас це скачок аж з Львівської області. От, е, від ютубера Андрія яйцями виписували, і ось це такі чорні, чорні, чорнучі качки, е, є качур, є качка, от, оце вони від нього. То каже Юра, ні, так здалеку, <laughs> так здалеку качки, то не будемо ми його чіпати, он вони, вони, не знаю, одного дня дивишся, вони дружать, он як стоять обидва. Іншого дня подивишся, вони е, чубраться, один одного ганяють, ну, в основному Тайсон ганяє чорного, ну, але нічого, просто той молодий.
Що по курах, то по курах господар. Ось Рембо, старший, старший півень з усіх, але є ще і молоді, і я бачу так, що молоденький такий є молодший за нього, то теж гарно вже там на курочках стрибає. Тому, тому так, поки сідає, значить будемо підсипати відразу, тому що не знаю, як буде далі. А ця сіла, зарані почали нестися, от і вона сіла, значить підсиплю. Ось щоб вам ось так показати, вони заходиш у хлів, а вони Рембо їх привів, і це ж вони зараз... Е, а он, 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 он пішов, не знаю, як видно, звідти світло відбиває. Оце ще пішов молодий півень. От. Заходять вони собі, заходять назад сідати, тому що така погода, <laughs> і вони всі по одному, по одному собі так над коником по жолобі, по дошечці, і все. І вже на вишках майже усі. А ну давай ну, Рембо, давай ну побачу, як ти летиш туди. Так, стоїть. Не... Давай, полетиш чи ні? Ну? Може, я тобі допоможу, ні? Не хоче він вилітати, виходити. А чого не хоче, сокорить курочка, ось бачите, ця чорношийка, чорнохвостичка, сокорить, тому що, напевно, що хоче сідати нестися, а там не так просто захопити е, місце. Не так просто, тому що, <laughs> тому що там сидить дві. От, е, одна з них теж вже сідає, проситься сідати, але, але в це кубло вони і неслися, мостяться всі, і ще що в те кубло і качка несеться. Не знаю, одна чи кілька, але в основному там лежать качині яйця. Я не забираю. От, а кури сідають. Ось, подивіться, і це качині, качині яйця. Тепер дайте до сюди. Е, тепер е, куряче яйця, десь якщо на ніч не встигаю забрати, куряче яйця вони беруть і душать. І он зараз яка, яка паскудничка сидить одна, і подивіться, як поїдає. Поїдає шкарлупку. Не знаю, чи вже з неї квочка буде, чи, чи вже її не буде. Ну, буду бачити, буду бачити, яка тут сяде. Та, та така жовтенька, жовтішенька голова, і на хвостику там он чуть жовте, а ця така чисто біла. То це вже буду пам'ятати, що чисто біла, це може їсти яйця. Ну все, а ця, а ця теж вона чисто біла. От, це в неї там замурзаний хвіст. То я, значить, що зараз роблю? Яйце, на якому вона сидить, викину, викидаю, а під неї марковані яйця помаленьку підкладаю.
А що це воно не марковане? Де? А, треба шукати маркований. Це ж я попросила п'ятнадцять помаркувати. п'ятнадцять. Все, значить, буду шукати їх марковані, тому що це ж попросила п'ятнадцять яєць, щоб вони мені зробили. І підкладу під неї п'ятнадцять яєць. Так, давай, ну будемо дивитися. Марковане, марковане. Може, може, можна було б і більше, тому що оскільки яйця несуть молоді кури, то яйця такі є, ну, є більші, є не дуже великі. Вон, бачите, вона собі вже старається їх підгортати. Але не буду багато підкладати, хай сидить на п'ятнадцяти, тому що все рівно буде якась курка сюди лізти ще. Все, все, давай, давай. Давай, це твої, всі твої, всі тобі, давай. О, підгортає. Горни, горни, горни. Все, підклала під неї всі яйця, ви щоб її вгледіли, яка вона сидить, уже серйозна, ділова, така яєць під нею купа. От, і вже вона собі виставила шию. І все, все, і вже за свої яйця вона як квочка. Правда? Все, забирай, забирай. Крила дуже розставила. Забирай всі туди під крила, забирай. Забирай, давай. Отак, все. Хороша, хороша, хороша. Ну, взагалі, безподобні, безподобні куриці. Не знаю. Як хочеться, щоб нас на подвір'ї їх ціле стадо бігало. А півня ми так і не придбали, щоб змінити кров, тому що е, будемо шукати десь ближче і, і може дешевше трішки, тому що дві тисячі зараз півень <laughs> їхньої породи, то я не знаю. Ну, ще хай поки що так побудуть. Все. Давай, давай, давай. Десь, можливо, знайдемо. Так, повернулася назад до цих ось курок. І думаю, що я зараз кілька качиніх яєць з-під них все-таки буду забирати. Тому що, тому що мостяться всі на одне гніздо, і кури, і качки. От. То, щоб якийсь толк був, кілька е, качиніх яєць заберу і буду складати. А там буду бачити, як десь якась качка сяде, то, то вже будемо підсипати.
Ну все, вона гарно сховала яйця. Ця каністерка у нас, я думала тут її намостити ще чимось, от, тут подивитися до неї. Ну, але що зроблю? Вже так рано сіла сюди квочка. В цій каністерці у нас квочки і минулого року сідали, цього року відразу сіла сюди, тому, тому вже так, хай вже сидить. Все, що Бог дасть, те буде.